Вітаю вас, мої дорогенькі. Доброго вечора. Ми з України, я Ірина. Вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас до клубу любителів України, і в нас рубрика «Не на часі». Що робиться на Банковій? Завжди в цій рубриці ми дивимося, що робиться на Банковій. Перша карта, яка вилетіла, це крадіжка, це вті, вті, е, побіг. Побіг. А українською? Ну, гаразд, не, не знаю. Тобто побіг, так? Ем, крадькома і зах- захватити з собою всі причиндалі. Ось якось так. Це зараз на меті у влади. Невже влада тікає? Давайте подивимося. Невже влада тікає? Ага, я зрозуміла. По-перше, бояться військових. По-друге, влада зараз намагається собі влаштувати якесь, ну, скажімо так, ем, з запасами якесь місце. Якесь місце. Щось собі вибиває влада. От зараз треба подивитися, у кого вони це вибивають. У Росії чи у С Ш А? А можливо, у Європи? Ну, мені чомусь здається, або С Ш А, або Росія. Давайте подивимося, в кого вибиває ось це таке, знаєте, тепле містечко, не, яке, скажімо так, недоторкане містечко. Місцечке, місцечко. Ось. У кого вибивають? У американців чи у Росії рашистів? Ну, там вони і так мають, бачите? Там уже і так все порішали. Тобто, ви, ви, виглядає так, що це е, у американців. Чи вдасться? Тут ще йдуть якісь торги. Є ризик, що американці на них плюнуть. О, да, є ризик. Ви знаєте, оці е, акторські здібності Зеленського Трампові по барабану. Трамп сам актор. Ось, погорілого театру. Тобто, дивіться, тут дуже якось їхнє перебування. До речі, а хто дивився сьогодні зранку розклад, зараз я скажу, який то був розклад, щоб ви приблизно знали. А, не можу подивитися, бо я знімаю. Сьогодні зранку був розклад.
Про Зеленського і про як С Ш А його м, обмежують. Ви, вийшли ті самі карти. От подивіться, там, там теж вийшло, правда, ось не тут, а ось тут ця карта буде. А, тобто, там цілий ряд, як ем, американці будуть обмежувати Зеленського. Ось тут теж у Зеленського нічого не вийде. І його компанії. З Росією вони вже і так все домовились, тут вже все домовлено. Це вже трійка кубків іде після того, як домовилися. Тобто тут уже святкують, все, все домовили, а тут поки що, ви бачите, ще пажик тільки, так? Тут ідуть пропозиції, от я те, що, те, що я пояснила вам. А через те, що тут пажик, тобто тут не зовсім впевнений, тут маленькі в них шанси, скажімо так. Шанси дуже маленькі. І дійсно, наскільки я бачу, а, бачите, обмеження, втрати будуть у, у наших цих, ем, ем, як би їх сказати, ну, як би, цих ліквідаторів е, країни. Ну, тут виглядає, що їх обмежуть і е, в світі, їхні здібності не згодяться нікому. Результат для України подивимося. Результат для України. Для влади ми зрозуміли, а тепер результат для України, який буде. З цього всього. Так. Ну, в принципі, якесь загострення має бути. Загострення. Тобто тут, скоріше за все, у мене чомусь іде, зараз я подивлюся, чи я права, чи ні. А, я зрозуміла, тут хтось втратить владу. Ем, Україна залишиться, залишиться зараз, скажімо так. Ви знаєте, чомусь у мене прийшло таке враження, що Україна таки позбудеться Зеленського і його мафії. Тут таке враження, що... Але в Україні будуть ще якісь нерозберіхи. Тобто я тут аж дуже добре не бачу, так? Тут пройде якась велика трансформація, скажімо так. Ми вийдемо на нуль, але, мої дорогенькі, краще вийти на нуль, ось як я тут бачу, краще вийти на нуль, тому що нуль – це завжди великий потенціал. Як ми ним скористаємося, яких ми друзів на нашому боці будемо мати, тут залежить від нас.
Те, що таро показує, таро показує тільки можливості. Тобто Україна здихається цієї влади. Це стопроцентово. Я тут зараз не, не буду дивитися, як конкретно, бо це треба знов перебурхати ось тут, але тут якось дуже різко. Мої дорогенькі, нам зараз і не снилося це все, наскільки я бачу. Нам вдасться дуже, дуже добре здихатися цієї влади. Якось, не знаю, я і Майдану великого не бачу. Дивіться, а, що я бачу конкретно, що Україна позбудеться, так? А, а, що я хотіла сказати, що оцей нуль, нам краще нуль, тому що нуль – це завжди великий потенціал. Як ми його, цей потенціал, обернемо, так і буде. Головне, що не мінус. Ось, ось головне, що не мінус. Якось нам вдасться, ось ця карта теж говорить, вдасться а, урівноважити, якось е, з, м, примиритися із Америкою, ось якось так. Якось так, мої дорогенькі. Якось так. Війна, тобто з Заходом, це, це все припиниться. Цей розклад не на тиждень, не на два, мені здається. Цей розклад трохи надовше. Тобто цей розклад показує трошечки майбутнє України. Здихаємося влади. Нам американці, я так розумію, допоможуть. Американці від нас не відмовляться, але відмовляться від Зеленського. Обмеження Зеленського, знищення його всі, всієї мафії зеленої. Ось якось так. Ну, в принципі, чудово. Але тут головне, як українці скористаються, тому що оця війна, Зеленський зі своєю бандою, вони зроблять дійсно вирій, великий вирій, велика яма в Україні буде. Ось. А тут вже а, залежить від вас, як ви скористаєтеся цим потенціалом. А потенціал величезний. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе, мої любі. Донатимо на З С У, тридцята бригада у нас під цим відео. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!